Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами будемо пекти хліб. Поки ви підписуйтесь на мій канал, а я починаю готувати.
Подивіться, у мене тут просто тепленька водичка, і я додаю сюди солі та цукру за смаком. Скільки ви любите, стільки і кладіть. Також я сюди висипаю дріжджі. Я зазвичай беру сухі дріжджі. І висипаю сюди борошно. Все. Просію трохи борошна. Ось так. Розмішую усе ложечкою. Зараз ось цю суміш, яку я розмішаю, я залишу на хвилин п'ятнадцять, для того, щоб дріжджі почали працювати, для того, щоб я зрозуміла, чи вони працюють. Ось так перемішуємо і залишаємо. Подивіться, бачите, у мене тут такі бульбашки. Це значить, що все нормально і у мене працюють дріжджі, тому я можу додавати ще борошна. У мене тут триста грамів у цій, що це, у цьому мірному стаканчику. Додаю борошно я поступово, щоб не забити своє тісто. Спочатку я перемішую акуратно е, ложечкою. Згодом буду вже вимішувати руками, але поки тісто ще рідке, перемішую ось так. Треба додавати ще борошно. Я притрусила стіл борошном і зараз тісто вилью сюди, буду замішувати далі руками. Все. Щоб тісто не липло до рук, можна руки змащувати соняшниковою олією. Так, я продовжую вимішувати. Бачите, тісто ще дуже-дуже м'яке, тому я додам ще трохи борошна. Все поки що не буду. Я люблю, коли воно і залишається м'яким, але не настільки. Трохи ще треба помісити.
Змащу руки олією. Додала крапельку олійки і все, продовжую вимішувати. Ніякого борошна я вже додавати не буду. Все, вимішую у тому, що є. Все. Кладу назад, притрушую трохи борошном, залишаю, нехай піднімається. Дивіться, як гарно зараз піднялось тісто. Будемо формувати хлібчик. Ось так шматочок тіста я відірвала і зараз буду його розкачувати скалкою. Розкатала скалкою і закручую. Виходить такий багетик. Зараз відправлю його відпочивати на дечко. Хлібчики так відпочинуть п'ятнадцять хвилин, і я відправлю їх у духовку.
Дивіться, як виросли хлібчики.
Дивіться, які хлібчики у мене вийшли. Вони стали великими. Я їх не змащувала нічим, тому вони більш такі біленькі. Якщо будете змащувати яйцем, то вони будуть більш рум'яні. Давайте розріжемо один. Ось я переклала на дощечку, та зсередини розріжу. Він ще гарячий, дуже гарячий ще. Тільки-тільки дістала. Скоринка така хрумка. Дивіться, який м'якенький. Тут у мене більш засмажився, тут менше засмажився, але він дуже, дуже м'який. Треба чекати, поки вистигне, і тоді будемо куштувати. Вам всім, друзі, бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!